Історія циклічна. Про це ми говорили зі своїми вихованцями і педагогами рік тому, згадуючи героїв Крут і відчуваючи чорну хмару війни з боку Росії. Чи готові ми були до того, що відбувається наразі? Чи готові були наші хлопці йти на захист України? Чи змінила нас війна?
Чи вважаєш ти хлопців Крутів героями?
Да, считаю, потому что это же э, нужно собраться, нужно пойти защищать свою родину. Не каждый сможет. э,
Дімочка, ми дуже сумуємо за вами, за всіма, і хочемо з тобою трошки поговорити. Ти пам'ятаєш нашу розмову рік тому, коли, згадуючи героїв Крут і відчуваючи напад Росії, ми проводили паралель з сьогоденням?
Так, так, звичайно, пам'ятаю.
І ніби вчора було, правда?
Да, да, ніби вчора.
Ти сам, ти сам морально е, як готовий до того, до захисту своєї батьківщини? Тільки чесно.
Честно, наверное, нет.
І на питання, чи готовий ти захищати Україну, ти спочатку відповів, що ні, тому що не осмислив те, що відбувається. Коли прийшло це осмислення?
Коли, коли осмислив, та, напевно, коли війна відразу почалась. Можна було сидіти спокійно, просто у нас трохи, у нас спочатку не вийшло, це перші дні війни, перший, другий, там, третій день війни, у нас просто не вийшло. А вже потім ми вже поїхали в воєнкомат, воєнкомат нас направили, куди нам потрібно піти, ми вже пішли і записалися.
Діма, скажи, які зміни відбулися в тобі саме з того часу?
Та, напевно, почав більше цінувати.
Цінувати що?
Та все.
Дімочка, що для тебе зараз Україна?
Та що, ну все, не хочеться втратити країну.
Дякуємо тобі велике. Наостанок хочу сказати, що ми дуже пишаємось вами, нашими педагогами, які наразі боронять Україну. Нехай вас береже Бог і з нетерпінням чекаємо додому в рідний десантник. Ми вас дуже любимо.
Велике дякую, ми вас також. Це все взаємно.